Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную приготувати хрусткі розсипчасті хрустики. Колись давно в молодості я частенько їх готувала, а оце натрапила на рецепт і вирішила відтворити. Беремо 2 яйця, додаємо трішки солі та горілку. Перемішуємо та вводимо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Коли замішувати ложкою важко, переходимо на заміс руками, допоки воно не стане еластичним та однорідним. Ділимо тісто на дві частинки для зручності. Одну частинку накриваємо, щоб не завітрилася. З другою частинкою працюємо. По потребі притрушуємо борошном. Розкачуємо дуже тоненький пласт. Дивіться, світиться навіть килимок. І нарізаємо на смужки. Потім на квадратики або ромбики. Робимо посередині надріз та ось так протягуємо один кінець в нього. Це прямокутнички, а зараз будуть ромбики. Можна просто смажити смужками. Нічого такого не робити. Це теж буде смачно. Розігріваємо велику кількість олії, щоб хрустики плавали в ній. Розігріваємо дуже гарно і випікаємо до золотистого кольору. Дивіться, які бульбашки з'являються. Коли все зроблено правильно, тісто тоненьке і випечені гарно, то вони хрусткі та розсипчасті. Мінімум затрат, бюджетно, швидко та дуже смачно. Особливо такий смаколик сподобається дітям. Знаю, що шкідливо, але інколи можна побалувати себе і діток. Від цього великої шкоди не буде. Додавання горілки не дасть хрустикам вібрати зайвий жир, але викладаємо на паперові рушнички. Даємо трішки охолонути та щедро-щедро притрушуємо цукровою пудрою. Чим більше, тим смачніше, так як у самих хрустиках цукру нема. Смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!